Схоже, що нинішня зима виграла джекпот у вигляді сильних морозів, коли у січні температура опускалася до давно забутих позначок мінус двадцять п'ять — двадцять дев'ять градусів морозу та неймовірних запасів снігу. Якщо нещодавно прорив на Україну теплого повітря спричинив відлигу, то зима швидко оговталась і повернула нас у зимовий режим із снігом та морозами. За справу взялась так звана родина циклонів. Це така ситуація, коли циклони переміщуються один за одним з інтервалом в одну-дві доби. Перший циклон цієї серії вже перетнув територію області. Це сталося в день п'ятнадцятого та вночі шістнадцятого лютого, коли цей циклон буквально засипав Житомирщину снігом, здійнялись хуртовини, на дорогах утворилась ожеледиця, яка додала клопоту як водіям, так і перехожим, і, звичайно, похолодало. Вже на ранок шістнадцятого лютого температура на території області становила десять-одинадцять градусів морозу. Зараз циклон віддалився від території Житомирщини, погода поступово нормалізується, але ми залишаємося у холодній повітряній масі, тому температура вдень ледь по-, ледь подолає стовпчики мінус сім, мінус дев'ять. Але найцікавіше попереду. Пік похолодання прийдеться на сімнадцяте-вісімнадцяте лютого, коли вночі температура опуститься на півдні та в місті Житомирі до дванадцяти-чотирнадцяти градусів морозу, а на півночі навіть до шістнадцяти-вісімнадцяти. сімнадцятого лютого день пройде спокійно, погода на деякий час нормалізується, вдень навіть можливі сонячні прояснення, але девіз зимового сонця – світити, а не гріти, тому температура вдень ледь підвищиться вище семи-дев'яти градусів морозу. А от вісімнадцятого лютого вдень очікуємо наближення нового циклону. На цей раз його траєкторія буде проходити східніше Житомирської області, то під його впливом опиняться південні і східні райони області, де пройде жвавий сніжок. Морози трошки послабшають, вночі вже матимемо дванадцять-чотирнадцять градусів морозу, а вдень мінус три, мінус п'ять. Під впливом другого циклону будемо перебувати і вночі дев'ятнадцятого лютого, а от вдень розпогодиться і морози навіть послабшають до мінус двох, мінус чотирьох градусів. І наступний ще один циклон переміститься на Житомирщину двадцятого лютого, коли пройде сніг і морози послабшають буквально на один-два градуси. Вночі вже мінус вісім, мінус десять і вдень близько п'яти градусів морозу. Обіцяє бути лагідною погоду вдень у суботу, двадцять першого лютого. Вночі ще пройде невеликий сніжок і матимемо мінус вісім, мінус десять градусів, а от вдень без опадів мінус два, мінус чотири. А от у неділю двадцять другого лютого рівно навпаки. Ніч пройде спокійно, а от вдень на територію Житомирщини переміститься фронт, на цей раз теплий. Вітер змінить свій напрямок на південний, і денна температура підвищиться до нуля, пройде сніг та мокрий сніг.